Слава Україні! Дякую. Після п'ятихвилинки, після передачі цього ставимо дві машини, ставимо фіат і ставимо ЗУС. Беремо умовно пораненого важкого. Перекладаємо ноші на землі, вкладаємо, пакуємо. Тобто 5 разів зробити ці перекладання, щоб всі водії попрацювали. Солдат Ващук, старший, він цим буде керувати. Зараз передача чергування, обхід, перев'язки і далі робота вже по ситуації. Все вільно по робочих місцях. В квітні 22-го року в мене народилася ідея створити в Національній гвардії особливий медичний підрозділ, аналогів якого немає в Збройних силах, а саме окремий медичний загін спеціального призначення. Подібні структури є в армії Ізраїля, в армії США, в Національній гвардії США. Власне, цей шпиталь мобільний, який ви бачите, його було передано Данським міністерством оборони фактично під моє управління і конкретно під мій досвід, тому що я отримав і розгортав такі шпиталі в Збройних силах. Але такої великої війни не було і таких завдань, які на сьогодні виконують наші бригади оперативного призначення, а бригади наступу теж не було. Знадобився певний час для оргштатних змін. Як тільки вони завершились, ми разом із шпиталем прийшли в бригаду «Буревій». І з задоволенням працюю, служу, одночасно поєднуючи свій досвід разом з тією незвичайною енергетикою, яка на сьогодні в нашій бригаді. Є ще попереду над чим працювати, і певні, скажімо так, організаційні кроки до цього робляться. Я думаю, ми ще здивуємо і Збройні сили нашими потужностями, нашими можливостями. Все рухається по плану, але ще є над чим працювати. Що ти, друже, як?
Я вчора отримав першу блокаду.
Так.
Воно пішло.
А зверху відпустило? То він не відчувалося, там воно пішло.
Все.
Піднімемо.
Угу.
І корсет ми йому вчора підбирали. Грудопоясничний, да.
Хорошо. Цей шпиталь, він називається ROL 2 Emergency Medical Team. Він для звільнених територій, для стабілізаційних станів, там, де знищена цивільна інфраструктура. Це повноцінна центральна районна лікарня, фактично по своєму функціонуванню, по своєму обладнанню.
18 на 15. На, ну, до 2 мм другий. Ну, зараз помітили що-небудь?
Ми ж тут перебуваємо з метою робити одну справу. І ми розуміємо, що зараз країна, ну, в скрутному становищі. І оця загальна справа, вона вже має мотивувати людину вкладатися максимально в те, що вона робить. І вчитися, і допомагати, і лікувати. Звичайно, що це потужний мотиватор.
До сих пор
А хтось пульс перевірив, у вас був цей, у вас ритм ішов.
анализ. У нас делался анализ, у нас был дефибрилляционный ритм.
У вас зараз іде синусовий ритм.
А сейчас?
Да, пройшло 2 хвилини часу. Пройшло 2 хвилини.
Так, підготуйте. Так, перевіряємо ритм.
Аналіз. Аналіз.
Сейчас, когда будет это, пока воздух, начинаем вводить адреналин параллельно.
У нас працює вся інфраструктура, яку ми з нашим українським розумом це вдосконалене, воно працює. Я думаю, коли скоро приїдуть наші донори з Данського міністерства оборони, вони будуть здивовані і в майбутньому вони це будуть в себе впроваджувати, тому що у нас унікальні люди, вони можуть зробити з нічого, з мінімальних можливостей далі розгорнутися в величезну структуру.
Повірте мені, якщо б з цього госпіталю зробити приватний центр, <laughs> якийсь лікувальний, це був найкрутіший приватний лікувальний центр.
Сел. Как? Нормально?
Да, все під контролем. Ми зробили систему медичної евакуації. У нас на сьогодні ми маємо із 6 санітарних автомобілів, які за штатом, з 6 у нас 4 реанімобілі з обладнанням експертного класу для виконання евакуації другої А, Б, це те, що ми вже виконуємо, і навіть першої категорії складнощів. І на сьогодні ми виконуємо це завдання медичної евакуації з санітарного потяга, санітарного гелікоптера чи просто автомобільної евакуації в інтересах всієї Національної гвардії України.
И дошки ваши клапан надо выкладывать, чтобы он был либо. Да, руководит кто-то один или.
Куда поднимать? Зачем поднимать?
Раз, два, три. Заворачивай.
До речі, вчора пацієнту треба було контролювати тиск. Відразу до матраса одягнули на руку манжету.
На руку манжет.
Перший страх, який треба подолати, це вийти з машини і почати вантажити хлопців. Попросту, ну, вантажити — це ось, ну, суть слова, бо ти попросту їх закидаєш стільки, скільки можеш закинути. І швидко звалити до стабіка. Бо ось цей момент стабік 0-0 стабік — це найголовніше. Бо на стабіку хлопці можуть стабілізувати, тобто привести їх до того стану, коли можлива довга евакуація вже до шпиталя. Заталкивает водитель, санитар принимает. Водитель выкатывает и закатывает. Так, давайте еще раз. Вот рычажки и толкай вперед. Все нормально тут.
Сначала черный.
Ровніше. Ровніше, ровніше.
Красно пускаем. Выше, выше, выше. Все, пускаем красно.
Первый нормально, а вот на втором реально чувствуется удар.
Тут немає часу думати. Бо ти бачиш перед собою хлопців, бачиш рвані рани, чуєш їх стони. І навіть коли там чувак виє, мені болить, ти повинен тримати спокій, щоб його просто завантажити. Хрін з ним, там може щось у нього ще якась жила там лусне там, від того, що ти кістку її порвав. Але ти розумієш, у тебе іншого вибору немає. Ти повинен його довести.
Розпорядженням командувача Національної гвардії ми визначені як структура, яка забезпечує медичну евакуацію по всій території України і в інтересах всієї Національної гвардії України. Це теж дуже важливо. Для мене це теж повернення в молодості. Перша моя робота була на швидкій допомозі. Тому мені це теж цікаво, не тільки повернутися до тих стандартів, які є, а перевищити їх.
Всеволод Володимирович на псевдо Айболит. Це головний рушій медичної роти цього госпіталя, з якому ми зараз працюємо. І якщо сказати коротко, воїни на передку, на нулі, вони воюють з ворогом, а ми воюємо зі смертю.
Колектив у нас прекрасний, і про колектив можу сказати виключно хороше, того що, по-перше, це всі професіонали і фахівці своєї справи. По-друге, якось з першого дня нашого знайомства встановився такий дружній контакт, тобто комунікуємо з будь-яких питань, Це абсолютна колегіальність в будь-яких питаннях професійних, постійне спілкування, постійне обговорення, дуже дружня, тепла атмосфера. Я цілком задоволена.
О, красиво. Тобі буревій дали?
Ні, не дали.
Треба заслужити.
Да.